Добрий день, радий вас бачити.
Добрий день, привіт.
Вітаю. Та, насправді дуже приємно, що ми з вами тут змогли зустрітися. Для мене це за честь. І я би хотів насправді розпочати з того, що тур.
Дякую.
Та, як відбуваються загалом у вас тури? Це цікаво дізнатися, тому що ми бачимо лише під час концерту і не бачимо того, що відбувається поза концертом.
Угу.
Що у вас відбувається поза цим? Як це організовується?
Оскільки у нас це не зовсім концертний тур, це все-таки інформаційний тур на підтримку бригади і від імені бригади, і я в цьому турі як військовослужбовець бригади «Хартія», то це, звичайно, різниця від наших довоєнних до мобілізаційних концертів. Як це все відбувається? Ми приїхали вчора ввечері до Кривого Рогу, тому що вчора був виступ у мене в Харкові перед молоддю. Зранку у нас була зустріч із студентами тут у Кривому Розі, було близько 200 студентів, прекрасна, чудова, фантастична аудиторія. В цей час наша команда тут монтувала виставку, присвячену бригаді «Хартія», монтувала апарат, приходили військові, тому що ми на всі наші виступи зараз запрошуємо військові, їхні родини, власне, теж спілкувалися, комунікували. Ну і зараз ми тут всі зібралися, відчекалися, останні приготування, і за півгодини почнеться виступ.
Угу. Триває він 3 години.
Ні, він менше триває. У нас є спочатку і в кінці такий благодійний аукціон, який веде наш друг Саша Колмен Сердюк. На цьому аукціоні продаються різні речі, а отримані кошти ми переводимо на потреби патронатної служби нашої бригади. А сам виступ, десь 1,5 години, годину 40. У нас просто доволі інтенсивна музика, доволі динамічна. З досвіду знаємо, що якщо це грати довше, то публіка трішки просідає, тому що це не класична музика, не джазова музика, треба весь час стрибати, а це доволі важко.
Так.
Тому ми стискаємося і граємо недовго, але інтенсивно.
Як ви виходите з концерту? Коли ви виходите після того, що відбувається, треба стрибати, треба рухатись. Що далі у вас відбувається? Як ви себе почуваєте?
А далі автограф, сесія, фотографування шановної публіки, тому що людина, яка купує квиток, а у нас дуже багато молодих людей на концертах, для них ціна квитка – це немала сума, вони приходять, вони на щось сподіваються, ми це розуміємо, для нас є це почуття відповідальності, та й, в принципі, ми любимо свою публіку.
Так.
Тому після концерту ми йдемо і даємо всім автографи, з усіма фотографуємося, працюємо до останнього відвідувача.
Угу. А яким ви виходите? Вижитим дуже?
Ну, насправді, якщо ти чесно працюєш, якщо ти викладаєшся, то таке враження в кінці, що ти відіграв повний футбольний матч на позиції нападника.
Хотів би про концерти та поговорити і про письменництво. З службою це поєднується у вас. Ви розплановуєте свій час. Як це вдається взагалом? Тобто, Це якийсь графік служба, а потім концерти, чи як це виглядає? Тому що багато хто з тих, хто мобілізувався, та вони досить мало часу приділяють творчій діяльності в силу, да, певних обов'язків.
Ну, послухайте, є різні посади. У мене не бойова посада, це перше. По-друге, цей тур ми узгоджували з командуванням кілька місяців, і це, ясна річ, все це робиться за ініціативи бригади. Це не є просто концертний тур, де ми поїхали заробити собі грошей. Це інформаційна річ, комунікаційна річ, спрямована на підтримку, на промоцію саме нашої бригади. А поза тим, та ну якось зараз трішки не до творчої діяльності і трішки не до творчої роботи, тому що справді служба забирає дуже багато часу.
Угу.
Попри те, що, повторюся, ми з колегами не на бойових посадах, я працюю, наприклад, служу в секції військової журналістики і комунікування. Все одно, ну, це щоденна робота, ти, власне, йдеш і працюєш, встаєш, прокидаєшся і робиш свою роботу.
Як у вас виглядає райдер перед концертом? Тобто, що у вас перед концертом? Це їсти, пити, вживати алкоголь? Як це виглядає?
Це передусім хороший апарат має бути. А так, всьому іншому. От ми знаходимося в будинку культури, тут є гримерки, ми нічого особливо не просимо. Я попросив праску собі принести, тому що в дорозі весь час речі спаковані. Бажано привести себе в порядок і вийти на сцену все-таки не м'ятим, а в нормальному вигляді.
Енергетика під час концерту у вас шалена. Та насправді, а ви що відчуваєте під час концерту? Тому що ми відчуваємо такий собі кайф, дуже, дуже це енергетично гарно, але я ж розумію, що це співати і стрибати, і в цей час фотографувати, і все робити.
Та ми теж відчуваємо кайф, тим більше зараз ми скучили дуже за публікою, і останній рік, ну, з часу мобілізації ми майже не граємо концерти, ну, зі зрозумілих причин. Для нас це можливість якось так трішки згадати своє попереднє довоєнне, доармійське життя. Для нас це радість і плюс відповідальність, тому що ми представляємо бригаду, ми про неї говоримо. І для нас це не просто якась можливість забутися, а скоріше навпаки, можливість нагадати всім в залі, що війна триває. Хоча особливо нагадувати не треба, тому що зараз і публіка мотивована приходить, і навіть якщо це діти, студенти, ну, всіх цих дітей, студентів хтось воює, хтось готується воювати, хтось пішов добровольцем, когось мобілізували, хтось вже повернувся. До нас, повторюся, на концерти приходять багато військових у всіх містах, їхні родини, їхні діти. І для нас це теж важлива складова, це комунікування і налагодження таких місточків між підрозділом і громадами. Тому, ну, це перебування в колі однодумців, це перебування в колі людей, які з тобою на одній хвилі, людей, яким не треба щось додатково і особливо пояснювати.
Ну, знов таки, да, ми маємо оплатити квиток, та, але у вас це ще більше витрати, та, безумовно.
Угу.
Скільки коштує організувати концерт, якщо відверто?
Собівартість концерту?
Так.
Це залежить від міста, це залежить.
Кривий Ріг, давай.
Ну, я не скажу, тому що, дивіться, у нас Кривий Ріг – це одне із міст в турі.
Так.
Я думаю, це дорожче, наприклад, ніж в Харкові, тому що, якщо ми говоримо про Харків, частина музикантів живе, ну, служить зараз, да, в самому місті, і нам не треба нікуди їхати, не треба купувати квитки, не треба займатися готелем.
Угу. Угу.
А так, дивіться, до вас приїжджає команда, і всім треба платити проїзд, всім треба платити готель, оренда апарату, оренда приміщення. Це доволі затратна річ, але, по-перше, у нас є спонсори, які нас підтримують, які ми страшенно вдячні за підтримку, плюс є квитки. Ми намагаємося залучати спонсорів для того, щоб акумулювати більшу суму, тому що наш тур благодійний, тому що більшість зароблених грошей з цих квитків ми передаємо потім на потреби бригади. Це, знову ж таки, повторюся, не комерційний для нас тур. Ми, ясна річ, щось собі лишаємо, тому що це робота, тому що так чи інакше ти витрачаєш на це час. Наші немобілізовані музиканти беруть собі відпустки, щоб поїхати з нами пограти. Але переважно те, що ми заробляємо, ми зараз віддаємо на військо.
І останнє питання, я би хотів підсумувати і знов-таки поговорити про нещодавні. Ми зараз маємо дуже багато інформаційного шуму, вкидання різного про Україну, про українського президента. Як українцям реагувати?
Мені здається, українцям треба реагувати, виходячи з українських позицій, з українських інтересів. Що ми хочемо бачити? Ми хочемо підтримувати в цих вкидах наших ворогів, наших потенційних чи колишніх союзників, що все-таки нам важливо розуміти, що це наша країна, ми тут далі лишаємося. Тому я розумію, що зараз такий доволі важкий в емоційному сенсі момент, коли нас розхитують дуже сильно, нас намагаються вибити з зони рівноваги. Дуже важливо, мабуть, зараз набратися терпіння, набратися сил, емоційних сил. Це стосується, ясна річ, в першу чергу людей, які знаходяться в силах оборони, бо їм особливо важко.
Так.
Але й людям, які знаходяться в тилу, навіть в умовному тилу, тому що, от, наприклад, Кривий Ріг важко назвати аж таким тиловим містом, воно до вас постійно прилітає.
Так.
Ми сьогодні їхали містом, бачили ці зруйновані будинки.
Так. Безумовно.
Набратися сил, набратися терпіння і набратися, і спробувати діяти все-таки мудро, і спробувати діяти все-таки раціонально. Тому що, зрозуміло, найближчі кілька місяців будуть дуже важкими, але є сподівання, що після цього настане той момент, коли все-таки ситуація зміниться на краще для нас.
Дуже вам дякую.
Дякую вам, спасибі.